Одна нитка, або треба подовжити іншим кольором. Так, де тут ножиці були? Так, трошки можна обтріпати край, потовш, щоб воно було не таке товсте, потоньше. От ниточка закінчилася, да? Беру інший, от, от в одну, в одну ниточку беру. Так само обтріпую край,
А для чого?
щоб вона тоньше була. От для чого? І ми закладаємо в той самий зів. От трошки вже воно стягнулося, бачите? А е, треба все ж таки притриму-, дотримуватись ось цього, ну, нічого, зів. От дивіться, от в даному випадку ми не витягуємо нижню, дівчата, дивіться уважно, можливо, ви підвел-, під-, під-, підвелися б і подивилися, да?
Угу.
Як воно? От закінчилась ниточка. Або треба інший колір. Накладаємо отак от, одну на, на іншу, да? Зверху просто накладаємо і все. І тут треба тільки дуже добре прибивати, щоб ця ниточка не вилазила.
На декілька ниток, на чотири-п'ять.
Да. І все, і поїхали далі. Так, і ми вже чемо, це полотняне переплетення, ми вже чемо до оцієї от межі, там, де такі от цеглинки, да, у вас три цеглинки. Там ми вже будемо ткати на, на межову ниточку, я покажу, да, бо у нас дуже часто в роботах